Доброго ранку, друзі, та плідного всім дня. Такого сонячного, теплого, яскравого. Нехай у вашому житті все буде гаразд. Але ранок, кава і бутерброд такий з яєчнею. Але що хочу сказати, поклала варити каву в турці. Думаю, що там так скоро вона вже парує? Наливаю, там водичка. А каву то туди ніхто не всипав. А ну розкажіть, у вас таке буває? От що в цій голові вже тримається? І знаєте, вже, напевно, це в мене такий случай вже раз третій получився. Ну як так? Водичку влила, а каву не всипала. Може, і у вас кого таке буває? Сьогодні у нас четвер. Поїду на базар. Тому що той четвер я на базар не їздила, їздила донька з онуками додому. І у мене я не їздила. Цей четвер уже, мабуть, поїду. Подивлюсь, щось там трішки ніби орішків маю, здам. Та й щось прикуплю. Зустрінемось. Зібрала трішки горішків та й рушаю на базар. Не знаю, друзі, де має бути той гарний день, що обіцяв нам синоптик. Ранок, ну прям зовсім не показує, що має бути гарний день. Холодно, сиро, холодно. Всю ніч ішов дощ, мабуть, тому що так. Да. Така погода. Коли була в хаті, подивилась прогноз погоди, думаю, о, клас, буде погода. Вийшла на двір. Здрасте. І зовсім, і зовсім змінилися в мене погляди на цю погоду. Так, базар, людей практично ще й нема. Так, ріденько, ріденько. Так, нема в людей коштів, за що їздити на базар. Ось такі то справи. Вставати, бо тут уже движення. Приїхала з базару. Так, погода така неприємна, неприємна. Але що ж я поїхала, саме основне? Друзі, купила киці від бліх. Я ж вам казала, в четвер поїду куплю. Сказали раз обробити і через дві неділі ще раз обробити.
Потім купила киці трішки корму. Буває так рано, ну, хліба не хочеться просто дати, хочеться чимось її смачненьким побалувати. Так трішки взяла булочку хліба, кілограм цукру. <laughs> Скупилася акуратно дуже. Такий кусочок ковбаски невеличкий. Так, десь, може, на якийсь бутерброд рано гарячий. Сир є твердий, та й думаю, взяти кришечку. Потім ще взяла, що я взяла? Дріжджі. На що я взяла, не знаю. Можливо, щось десь колись спечу. Вони довго храняться в холодильнику. Буває, щось от придумала скоренько, а дріжджів нема. Нехай будуть. Я ще привикла з тих времен, що дріжджі мають бути в холодильнику. І лимонну кислоту, бо ж робила була компот і нагадала, мене зовсім нема лимонної кислоти. Вона ніби мені зараз не треба. Але прийде момент, буде треба, в мене її не буде. Взяла. І ще основне, взяла такий домашній творожочок, сирочок кисломолочний. Це, як то кажу, на всі случаї житті. І до макарону готую, і сирничка можу собі рано зробити, і так просто підсолити і з чайком чи з кофійком попити. Така в мене невеличка розпаковочка. Ніби більш нічого не треба. Перегнала сюди через дорогу белочку, щоб попасти. Дивіться, яка травичка. А вона, ну вона хоч голову згинає. Оце отак, оце отак. О, куди ти йдеш на дорогу? Куди? Пасися, бо підеш зараз на припон. Ти що думаєш, я буду з тобою цілий день? Белочка, будь слухняна. Гайда, згинай голову, пасися. Ніби то сонечко, сонечко показує, може, пок... Угу, угу. Прийшла мене нюхає. Я що тобі? Чим пахну? Це ходить і нюхає собі, що вона шукає. Гляньте, пішла. Кабачок.
Як їсть? Накидала і гіллячок, і маліна, і шовковиця. Ну, тут в неї всього є зелені, але вона не фацька до їжі, звісно. Лакомінки хоче. Іду в край города. Тут дивлюся, тут є така пшеничка. Тут вишня вломалась, треба, щоб хто зрізав. Та й думаю, нарву курям зараз цієї пшенички. Така, дивіться, яка непогана. Кусочок, а тут ще ось гарно. О. Тут зараз я їм насмикаю. Бо ж не випускаю, не випускаю, бо йдуть до сусідів. Сусіди посадили вже часник. Вже почти нарвала відерце. Таке. Попробую в белочці занести. Чи буде вона їсти, чи не буде. Не знаю. Дама балована в нас. Дома по пшениці. Дивіться, який грибочок один. Ось гляньте, другий. Ось, ось. Другий. Тут усього. Знов дивіться. Я не знаю, що це може бути. Зовсім не знаю. Це, мабуть, щось отруйне, я думаю. Тому що така біля ніжки є. Було ніби, мабуть, яйце, бо така є там пленочка. І ще десь я бачила. І ось, гляньте, дивіться, який. А що ж це може бути? Гляньте, коричневий знизу стає. І мишки вже поїли, бачите як? Ну, ну, запах. Навіть не розумію запах. Знаєте, запаха особого і нема. Такого. Ну, якісь собі такі грибочки. Де це цей, що вилуплювався ось? А ну, цей подивитися. Да, є таке тут біля ніжки.
І він зразу, бачите, він зразу йде коричневий знизу. Цей, да. Треба поцікавитись, якщо буде світ. От вечором і поцікавлюся, що це може бути. Хм. Такий непоганий стоїть. Я не для того, щоб наїстися, мене просто цікавить. Люблю взнавати різні гриби. Ще в одному місці знайшла, дивіться, які. Ось лиш показується. Ціла сімейка. Але покривало таке якесь аж на шляпці. І тут, і тут ось. Якась габелома, гобелома. Якісь є такі гриби. Це треба. О, дивіться, ось теж. Гірка була. Я розгорнула, є. Єсть. І тут на шляпці остатки покривала. Хм. Ну, не знаю, зовсім не знаю. Треба, значить, вияснити, що це може бути. Оце я з цією пшеничкою іду прямо до Белочки. Ану, ану. Гляньте, гляньте. Белла, ти чо, дамочка? Наглості немає приділа твого. Дивися, зелень яка класна, соковита. Га? Ти що хочеш? Белуха, ти чо, я тобі лучшого нічого не найду в таку пору. Га? Ой, Боже, так ніжно, дивись, що хоч не об'їлася. Угу. Отак. Отак, хай даєш. Я курам не дала, тобі принесла. Отак, молодець, отак. А ці молодці збіглися. Качки на весь рот, кури теж. З'їдять, і все буде в них добре. Хочу ж яєць, хочу яєць, щоб були. Мушу годити. Бачите, примостилась. На гойдальці вона вже нікуди від це не ходить. Наїлася, там я її корму вклала, ще й не з'їла, трішки в кришечку поклала. Ну, і суп їла. Одним словом, їсть, що дають, да?
Трішки треба кабачка вибрати, курам кинути і беллоці, щоб було кришити. Пару штучок виберу. Що ви думаєте, ну гляньте. Стоїть, дивиться, вона що там, я її понаносила і зеленого, там всього, і гілячок, і липушків. Дивиться все. Погана, дуже погана до їжі. Там в мене козичка була прямо така пажерлива. Все хапала, все їла. А це я не знаю, що вона їла, чи в неї просто желудочок той не розбитий. Ну, вона дивиться та й все. Пішла по яйця. Вчора було п'ятеро, сьогодні троє. Ще й одне таке загецькане, закецькане. Ну що ж, якщо вчора йшов цілий день дощ, а вони сьогодні зранку, видно, неслись та й лабами, лабами. Та й зробили красу з яйця. І знаєте, що я роблю? Думаю, наб'ю трішки горішків на вечір. Свята в нас нема. Виключили в дванадцять і вже четвертий час. Ще не включили. В чотири часа буде чотири години. Я думаю, що, можливо, буде вечором світ, якщо так зарані виключили. Я собі роботу, роботу зроблю. Трошки буду перебирати горіхи. У мене їх нема багато, але це як і краще. Як і краще залишила. Вони хороші. Тому що які такі тверді, я сьогодні здала. Здала небагато, там на двісті п'ятдесят гривень. Але це таке, там здала, там обкрутилася. Пішла там якогось, купила сиру кисломолочного, того сього, та й, та й по грошах. Що ж ти гроші? Хіба це гроші двісті, двісті п'ятдесят гривень. Але чи є ще такі, що таким займаються? І яка у вас ціна, якщо є хтось, що таким займається? У нас, наче саме дорожче, це білий метелик по двісті вісімдесят гривень. Ну, тут, звісно, білого такого метелика нема, це взагалі чорне кидаю в сторону.
Ті роки було горіхів багато. Та я так з хвоща переходила на горіхи збирати. Горіхів назбирали і починаємо бити. Та й було хорошо. За тиждень і на тисячу собі могла здати, та й могла й скупитися. І ще й відкласти якусь копійку на світ, на газ. А це тугенько цей рік. Все обморозило. Саме горіх розпускався і пішов мороз. І горіхів в нашій місцевості дуже мало. Ще ж хочу бити так, щоб гарно, але як він гарний, то гарний. А якщо він твердий, ось, о, ніби й білий, ніби й білий, а попробувати його відти вишолопати. На смак смачний, не гіркий. Набила відерце, <clears throat> невеличке таке на п'ять літрів. На вечір мені буде достатньо. Вже бачу, появився світ. Значить, треба йти. Включити газ. Думала в грубі палити, але подивилася, ні. Включу газ. Груба ще буде на великі морози, щоб підекономити газ. Всім гарного, тихого вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.